Щоразу, як тільки до Луцька приїжджає гуманітарна місія на щиті, ось на цьому місці маленька дівчинка зустрічає полеглих героїв, стоячи на колінах. Нам вдалося дізнатися, що цю юну патріотку звуть Орися, і їй усього сім років. Як тільки чує сигнали автівок траурного кортежу, одразу біжить до дороги. Відео, де маленька лучанка на колінах зустрічає полеглих героїв на щиті, завірусилось у мережі. Сотні, а то й тисячі людей надихаються патріотизмом цієї юної лучанки. Втім, сама дівчинка не вважає, що виходити і віддавати шану героям – це якийсь особливий патріотичний вчинок. На думку Орисі, це те, що повинні робити усі і від щирого серця. Розкажи, чим ти взагалі займаєшся?
Зараз я допомагаю волонтерам,
Скажи, а що саме ти робиш? Як ти допомагаєш?
кидаю гроші,
Ти вже ж знаєш, що відео, як ти зустрічаєш героїв на щиті, вже облетіло всі соцмережі. Так? Розкажи от дійсно, чому ти це робиш? Чому ти виходиш у будь-яку пору доби?
дати шану герою.
А що для тебе особисто це означає?
Герої захищають країну і вони віддали м, життя за нашу свободу.
А наскільки важливо бути зараз патріотом?
На, на всі сто відсотків.
Це наближатиме нашу перемогу, правда ж?
Так.
А наскільки сильно ти хочеш, щоб настала перемога?
Дуже сильно.
Скажи, а що б ти побажала, от якщо це відео побачать, так, наші українські захисники, які зараз от воюють і захищають нашу Україну?
Вони були живі і поверталися додому живими. Ще, з, щит, з щитом.
За щитом, а не на щиті, так?
Так. Слава Україні!
Мама дівчинки пригадує той день, коли її донечка вперше вийшла зустріти гуманітарну місію. Тоді жінці довелось розповісти дочці, якою ціною наші воїни виборюють перемогу.
Коли ми з нею розмовляли, починалося на це, я ходила сама. Але один десь вечір, мабуть, вон...
Ми збирали каштанчики і тоді везли.
і вона запиталася мене за ціну перемоги. Тому я вирішила їй показати ту ціну перемоги. Розумієте? Ціна перемоги, вона думала, що це десь грошовий еквівалент, можливо, на тому цьому, вона ще не розуміла. А коли побачила ціну цієї перемоги, ну, На жаль, на жаль, правда така, що ціна надто дорога.
Жінка впевнена, шанувати полеглих бійців – це те, що повинно йти від серця.
Ми не можемо нав'язати ні патріотизм, ні якісь свої переконання, воно має бути ось тут, в серці. Кожного. Ну, це так би, ти не, ти не задумуєшся ні про що, ти просто йдеш, ти просто робиш, ти просто біжиш, там, ти просто даєш там, чи допомагаєш. Ти робиш це просто, тому що ти знаєш, заради чого ти це робиш.
Тож своїм щирим вчинком юна Орися і її мама Богдана, навіть не усвідомлюючи цього, змогли ще раз нагадати, як важливо хоча б на мить відкладати свої справи і прихилити коліно тоді, коли в останню дорогу додому повертаються герої, ті, хто захищав Україну до останнього подиху і загинув у бою.